Доброго дня! Вас вітає студія художнього мовлення "ГолосОК" і я, її ведучий Козак Роман. Українське кіно — це наша історія, наші традиції, це наше життя.
Я давно поклялась і тепер клянусь, що крім Петра ні за ким не буду.
А по какой такой резонной причине?
А по такій причині, коли Петро мій повернувся, то я не ваша, добродію.
Скажи, а хто тебе привів сюди? На коліна плащ.
Моїм провідником було кохання. Воно тебе в пічній тьмі знайшло.
Нічній пітьмі. Якій пічній мітьмі? Нічній пітьмі.
Ну, нічній пітьмі.
Від історичних легенд до сучасних історій. Справжнє і душевне, воно наше, відкрите і глибоке, що показує, ким ми були колись і ким ми є сьогодні. Перші українські фільми з'явилися ще понад 100 років тому. Тоді не було комп'ютерної графіки чи кольорового зображення, усе було чорно-біле, але глядачі того часу так само захоплювалися новим мистецтвом і приходили у кінотеатри, щоб пережити історії на екрані.
А чому це у нас досі в хаті не метено, га?
Бо на твою жінку напали перелоги.
Бо гуляю от самої півночі. Вже ніг і рук не чую, так натанцювалась.
І йшов час, змінювались епохи, змінювались технології, але українське кіно завжди залишалося дзеркалом нашої культури.
Та як зайде місяць за діброву, як роса вечірня вмиє гай, вийду я з коханим на розмову, перелинем з ним удвох Дунай.
Українські фільми здобувають визнання та підкорюють світ. Фільм "Плем'я", переможець Каннського кінофестивалю, здобув понад 40 міжнародних нагород. "Атлантида" увійшов до списку найкращих європейських фільмів року. «20 днів у Маріуполі» отримав Оскар за найкращий документальний фільм.
Від Маріуполя до Канн, від Карпат до Венеції українське кіно здобуває вершини, які ще вчора здавались недосяжними. Низку престижних нагород здобув фільм «Захар Беркут». Епічна історія про відвагу та єдність, де переплітаються легенди, що розповідають про незламний дух нашого народу. Ти мусиш не домовлятися з ворогом, а битися з ним. Слова, що стали резонансними і символічними. Гасло цієї стрічки «У свободі моя сутність». І сьогодні наш народ відстоює нашу незалежність, наші права і цінності. Це те, за що варто боротися, зберігаючи гідність і віру в мирне майбутнє України. Дивіться українське, слухайте українське, любіть Україну. Слава Україні! Героям слава! З вами був Роман Козак.